Друзі, вашій увазі ДАЧІЯ ДАСТЕР, щойно з Німеччини. дві тисячі десятий чистий рік, в дуже гарному такому кольорі, на хорошій комплектації, дуже високий кліренс, гума двадцять п'ятого року, нова, нова, літня гума двадцять п'ятого року, шістнадцята, шістнадцяті титанові диски легкосплавні. Дивіться, яка машинка. Без рижиків, без ржавчини, без вмятин, без нічого, без нюансів. Дивіться, яке авто. дві тисячі десятий чистий рік. Експлуатація з дві тисячі одинадцятого року. З форкопом. Дивіться, вихлопна труба. Не димка, нічого. Дивіться, який автомобіль. Подивимося ззаду. Поличка в наявності. Потолочок ідеальний. Поличка. Дивіться, який багажник великий. Знизу запаска, домкрат, все є в наявності. Такий автомобіль. Дивимось далі. Ліва сторона. Дуже гарні легкосплавні диски. Без єдиного рижика, без ржавчини. двадцять п'ятого року гума. Дивимося. Сьомий місяць, двадцять п'ятий рік. Нова. Друзі, кого цікавить таке авто, звертайтеся, кондиціонер працює, склопідйомники, електрозеркала. Для цієї, для цього автомобіля це дуже хороша комплектація. Дивіться, кермо,
Чому в Україні різко зросла кількість хижих тварин та які наслідки для неї?
сидіння, сервісна історія вся.
Що робити, коли хижаки заходять до міста?
Зараз дивимося щиток приборів.
Що з тваринами на прифронтових територіях та в Чорнобильській зоні?
сто сімдесят три тисячі двісті сімдесят один кілометр пробігу.
Про все це я, Павло Стуканов, із колегою Наталею Соколенко будемо говорити з кандидаткою біологічних наук, головною зоологинею Київського зоопарку, координаторкою проєкту фонду «Збережи дикість» Мариною Шквирою у вівторок, дванадцятого серпня о дев'ятій п'ятнадцять.
Дивимося. Кондиціонер включається, заправлений, холодить дуже гарно, склопідйомники працюють. Все відмінно. Дивіться, сервіс був до дев'ятнадцятого
Соціальна реклама. Ми всі різні. Хтось бачить світ очима, а хтось серцем.
року, дев'яносто вісім тисяч було кілометрів.
Ми не завжди помічаємо, як слово може ранити, але коректно.
Друзі, і тут було замінено ремінь Г Р М, комплект ременя Г Р М, повністю була повна заміна.
А
Було замінено масло, фільтри, тобто авто обслужене. Працює все ідеально, без ніяких питань. Дивіться, яка, які фари.
Дивіться. Протитуманні фари, дуже високий кліренс, дуже, я вам скажу, для такого паркетника це такий кліренс, що взагалі. Отакий паркетничок. ДАЧІЯ ДАСТЕР. один і шість бензин. Всім відомий, дуже хороший двигун. Тому, друзі, звертайтеся, будемо домовлятися. Всім гарних покупок. Дякую.